Четверту добу палає друга нафтобаза у Ростовській області Росії. Цю базу номер 7 біля Кам'янська БПЛА атакувало на світанку 28 серпня. А ввечері того ж дня там почало детонувати, вибухнув черговий резервуар з паливом. Загасити пожежу досі не можуть. Попри те, за свідченням місцевих, вогонь охоплює все більше території. Мешканці Кам'янська та сусідних населених пунктів через їдкий запах гару намагаються не виходити на вулиці без необхідності. Про площу загоряння місцева влада офіційно не повідомляє. Нагадаю, попередню пожежу на нафтобазі у Пролетарську Ростовської області, що так само спричинив дружній візит БПЛА, вдалося загасити тільки на 13-й день. Кажуть, там вигоріло понад 70% резервуарів з паливом. І треба додати, що ці резервуари частково використовувалися армією РФ. Тому абсолютно законна ціль.